Ну так, я проколювала твої презервативи. Зате тепер у нас двоє дітей. Хіба ти цього не хотів? Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть собі щось посьорбати або похрумкати і погнали читати історії. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок, і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, тоді погнали читати. А якщо ні, тоді вас поцарапає котик. І ще одне малесеньке нагадування. В описі під відео є посилання на мій інстаграм, де я показую своє життя, і телеграм, де скоро буде щось дуже цікаве. Тому підписуйтесь, я буду дуже рада. А тепер погнали читати історію. Мені немає з ким поділитись цим, тому я просто хочу це написати і, можливо, спробувати зрозуміти все краще. Моя дружина Пейдж і я, нам по тридцять п'ять років. Ми познайомилися ще в коледжі, і ось шість років, як ми одружені. Навіть коли ми просто були друзями, я завжди голосно заявляв про свою байдужість до дітей. Я хотів зосередитись на кар'єрі та зрозуміти себе ще до того, як думати про створення великої родини. Я зрозумів, що наші погляди на життя різні, і це моя провина, що я не зробив крок, аби змінити це. Але ж я так її любив. Вона була для мене найкращим другом, і саме вона допомогла мені пройти через найскладніші моменти мого життя. Через два роки після нашого весілля Пейдж завагітніла. Я був шокований. Це сталося якось так неочікувано, і хоча я не мав наміру ображатись на неї, я був переповнений сумнівами. І я турбувався та підтримував її протягом всієї вагітності. Пейдж народила наших дівчат-близнючок, і вони стали для мене всім. Це було просте і ясне почуття. Навіть невеликі розлуки, як поїздки на роботу без них, викликають у мене тугу і самотність. Пейдж стала домогосподаркою, і це був той стиль життя, який мені підходив. Але недавно Пейдж знову завагітніла. Цього разу навмисно, і все змінилось. Вона почала віддалятись, виглядала сором'язливою, коли я намагався поговорити з нею або бути близьким. Я намагався бути найкращим чоловіком, але вона наполягала, що все в порядку, і намагалася провести розмову на наших дівчат. Я повернувся додому з роботи і побачив, як Пейдж загорнулась і плаче на нашому ліжку.
Наші доньки ночували у сестри, і ми залишилися вдома самі. Коли я підійшов до неї, щоб втішити, вона почала ридати і говорити, як їй соромно. Коли я заспокоїв її, вона розповіла, що під час наших стосунків, коли ми тільки но стали близькими, вона пробивала мої презервативи. Вона не намагалася виправдатись, просто весь час повторювала, що вона погана і що не заслуговує мене і наших дітей, і навіть цю нову дитину також. Вона була на межі нервового зриву. Я намагався її заспокоїти для того, щоб не нашкодити дитині, але всередині мене наростав гнів. Цієї ночі я спав в кімнаті для гостей, і я розумію, що технічно це можна вважати сексуальним насильством. Але я не хочу навіть уявляти, що буду бачити наших дочок і цю нову дитину лише половину часу. З того часу Пейдж практично не виходила з нашої спальні. Тепер я маю готувати вечерю для неї. Вона виглядає зламаною і каже, що поїде, якщо я цього хочу. Вона вагітна, тому я, звісно, не хочу цього, але все одно відчуваю величезну злість і смуток. Я все ще її люблю. Я знаю її півтора десятка років. Вона завжди була для мене люблячою і підтримуючою, і залишалася такою відкритою зі мною. Я просто хочу записати це, щоб переконатися, що мої почуття не безпідставні. Я розумію, що вони мають право бути. Моє серце розривається за моїми маленькими дівчатками, бо саме вони єдина причина, чому я тримаюсь і не розплакуюсь. Я знаю, що я слабкий, бо думаю про розлучення після народження дитини, але я все одно хочу, щоб Пейдж залишилася зі мною. Я знаю, що це все звучить жалюгідно, і на наступні кілька днів я візьму відпустку, щоб подумати про це. Зараз я йду спати. Ця ситуація дійсно виснажує мене. Я розумію, що мені треба терміново поговорити з дружиною про це все. Не можна залишати це так, як є. Я також розглядаю можливість звернутися до терапевта. Ще раз вам дякую за поради. Отака історія у нас сьогодні, друзі. У нас є оновлення, але давайте спочатку поговоримо і подивимося, що кажуть люди. По-перше, це дикость якась, ні? Яке проколувати презервативи? Нащо? Якщо ви вдвоєм хочете дітей, то ви заводите дітей. Якщо ви вдвоєм не хочете дітей, то ви не заводите, то ви не заводите дітей. Якщо один хоче дітей, другий не хоче дітей, то, навірно, ваші путі отак розходяться. Ну, зазвичай це так. Але в даному випадку <laughs> все якось повернулося дуже мило і няшно. І цей автор, чоловік, дуже навіть радий дітям, то наче і непогано так то і вийшло, да? Але так робити не можна. Це ні, це не окей. Це не окей. Ну і це ж тільки в цій ситуації так склалося, що автор не проти, і йому подобається батьки, батьківство, Але зазвичай, якщо людина не хоче бути батьком, то йому і не сподобається, або матір'ю, то їм і не сподобається оце все тягомотіне з дітьми. Діти ж це не просто як кошенятко, і то з кошенятком, угу, і внимание, і е, їда, і все остальне. А діти це в сто тисяч мільйонів раз сложніше. А тепер давайте почитаємо, що кажуть люди. Перестаньте готувати їй вечерю, вона доросла і сама може подбати про їжу. Вона обманувала тебе і збрехала. Незважаючи на дітей, я не розумію, як ти зможеш довіряти їй після цього. Діти – це є спільне рішення, і вона забрала у тебе це право. Цікаво, скільки ще брехні вона тобі говорила за ці роки. Тобі варто звернутися до консультанта. Залишатися в шлюбі заради дітей тільки шкодити їм. Тому потрібно подумати, чи зможеш ти залишитися з людиною, яка завжди буде ставити себе перед тобою. Я так не думаю, і я з цим коментарем не згодна. Тут оце в коментарях, як не проблема, то треба біжати і розлучатися. Ні, треба поработати над відносинами. Ну, тим більше тут в цій історії, в конкретно цій історії, склалося все добре. Він любить свою дружину, він любить своїх дітей. Проблема в тому, що вона йому брехала, є. Безпосередньо тут я не оправдую. Але попрацювати з психологом, і все буде добре, мені здається. І автор відповідає: вибачте за непорозуміння. Коли я кажу приготувати вечерю, я насправді маю на увазі, що більшість часу ми просто замовляємо їжу або піцу. Вона досі носить мою дитину, і я хочу, щоб вона була здоровою і ситою. Це логічно. Дуже хороша поведінка автора зараз в цій ситуації. По-перше, в дружини гормони, вона носить іще одну дитину, і в них іще дві маленьких дитини. І автор поводить себе, як на мене, дуже правильно. Читаємо далі, автор ще пише. Я не хотів ставати батьком чотири роки тому, але це не означає, що я розчарований у своїх дітях або не хочу бути їхнім батьком. Незалежно від того, як мої діти з'явилися на світ, вони найкращі, що сталося в моєму житті. Але важко прийняти, що моя дружина зробила те, що вона зробила. Та важко, тут же ж ніхто не спорить, але вже маємо, що маємо, треба працювати з тим, що є. І тут пишуть, це виходить за межі звичайних порад на Reddit. Тобі обов'язково варто звернутися за професійною допомогою. Не намагайся впоратись з цим самостійно. Я згодна, що треба і не тільки йому, і дружині на парну терапію сходити і вирішити ці проблеми. Я не думаю, що ну, зараз звучить, наче я обесцінюю його проблему, але я не думаю, що тут є якась велика проблема, бо, бо бляха, вони живуть в любові. Що ще треба? Ну, повага, там не брехать, звісно, це теж треба, але тут е, видно, що чоловік дуже любить свою жінку. І я багато сьогодні говорю, хоч і горло болить. Наступний коментар.
Немає нічого жалюгідного у тому, щоб бути скривдженим і все одно хотіти того, кого ти любиш. Люди роблять помилки, і це справді погана помилка, особливо коли їхні думки перевантажені. Здається, у твоєї дружини були проблеми через її зраду, і тепер вона намагається взяти на себе відповідальність за свої вчинки. Ось у чому річ. Перед тим, як вирішити розлучитись, подумай, чи це дійсно те, чого ти хочеш. Не думай про те, що інші від тебе очікують. Якщо ти готовий пробачити її і дати шанс повернути твою довіру, це твій вибір. Звучить так, ніби ти справедливо роздратований, але водночас ти переживаєш за свою родину і хочеш зберегти її. Якщо ти зрештою хочеш залишитись, то треба зрозуміти, чи зможеш ти з цим жити. Якщо ні, зміни будуть необхідні. Якщо це розлучення, ну тоді розлучення. Хочу сказати, що не роби цього через те, що ти думаєш, що повинен, або що цього очікують від тебе інші. Якщо ти йдеш, роби це, бо це твоє бажання. Не приймай рішення, коли відчуваєш біль і злість. Дай собі час. Я справді сподіваюся, що у тебе все буде добре. Бажаю тобі всього найкращого. А тепер читаємо оновлення. Це, мабуть, очевидно, але дякую, що знайшли час прочитати і відповісти. Дякую за ваші поради та підтримку у цій всій історії. Я на сто відсотків вирішив пройти терапію як з Пейдж, так і для себе окремо. Їй стає краще. Вона вже не така напружена, як раніше. Ні, я не виганяю Пейдж з дому, поки вона на п'ятому місяці вагітності. Вона й досі більшість часу проводить наодинці в нашій кімнаті, змушуючи мене виконувати всі звичні обов'язки. З іншого боку, я зміг провести гарний час зі своїми маленькими дівчатками. Ми навіть сходили на Моану, і це було весело. Я просто хочу сказати, що в цілому у мене все нормально, і ми звертаємось за допомогою до професіоналів, щоб вирішити це питання. Справа в тому, що Пейдж зрадила мою довіру, але я все одно дуже сильно її люблю. Деякі люди радили провести Д Н К-тест для наших дітей, але я не бачу жодної ознаки, щоб це робити. І навіть якщо б це було правдою, я навіть не знаю, як би зміг впоратись з такими новинами. Навіть якщо ми вирішимо розлучитися, я ніколи не розповім нашій родині про те, що зробила Пейдж. Вона все ще мати моїх дітей, і я не хочу, щоб моя родина думала про неї погано. Те саме стосується і моїх дочок. Я не хочу, щоб вони думали, що є частиною чогось такого, і тим більше не хочу, щоб вони вважали, що це все через них. Це все, що я можу на цей момент сказати. Я ще раз повторю, я не думаю, що їм треба розлучатись.
Ну, це підтвердження, а це оновлення, це підтвердження моїх думок. Він каже, я е, навіть своїй родині не скажу нічого поганого про неї, бо тому що він її любить, і не так сильно він на неї злий. Ну, образа є, звичайно, є. І я думаю, що вони пропрацюють це все з психологом, і розлучення, і розлучення не буде, і я буду тримати за це кулачки, тому що, як на мене, це дуже хороша родина. Ну, були помилки, жінка хотіла дітей, срочно прямо зараз, але ж все вийшло хорошо. Давайте почитаємо коментарі. Тут їх трошки залишилось. Ви дуже щедра людина в цій ситуації. Мені приємно бачити, що ви та Пейдж працюєте над своїми відносинами і намагаєтесь подолати все разом. Особисто мене турбує, що ваша дружина досі залишається самотньою в вашій кімнаті, а ви берете на себе всі обов'язки. Адже саме вона була тією, хто вас образив, і з якихось причин вона поводиться як жертва та відступає від усіх зобов'язань. Справжня роль повинна бути на іншій стороні, і вона повинна дати вам простір для обробки цієї ситуації. Я вважаю, що вам слід дозволити собі відчувати всі емоції, які ви маєте. Здається, ви зосереджені на тому, щоб все було добре для ваших дівчат, щоб сім'я залишалася разом і вирішила всі проблеми. Але я хвилююсь, що ви приділяєте увагу всім іншим, аби уникнути власних емоцій. І, зрештою, це може призвести до того, що ви не втримаєтесь, і в один момент якась дрібниця від Пейдж може вас вивести з себе, і ви просто вибухнете. І раптом ви станете розлюченим чоловіком, який кричить на свою дружину, і будете себе почувати погано. Не ставте себе в таке становище. Я думаю, що це могло б бути, якби вони не працювали з психологом. А оскільки вони працюють з терапевтом, то все буде чікі-бамбоні. Я прям впевнена в цьому. Я, чесно, дуже тримаю кулачки за те, щоб все було у них супер, бо сім'я, здається, хороша, буду повторяти це. От така історія у нас сьогодні, друзі. Пишіть, що думаєте про це в коментарях, а ми побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!